Сайт знайомств з монстрами. Якось уночі мені було дуже нудно. Я опинився, як то кажуть, в кролячій норі, переглядаючи старі або цікаві сайти. Здається, я побачив сайт «Космічний джем», який все ще працював як маленька інтернет-капсула часу, і трохи поринув у спогади. Переходячи за рандомними посиланнями, я знайшов сайт, який називав себе сайтом знайомств наосліп для монстрів. Я побачив його лише на секунду, і все зникло. Я навіть не встиг його добре роздивитися. Пошукавши інформацію про цей сайт, я прочитав, що доступ до нього можна було отримати лише опівночі. І якщо ви натискаєте на посилання в 00 годин 1 хвилину, ви бачите його лише на мить, а потім сторінка зникає і не з'являється, поки ви не заповните анкету. Я не повірив і подумав, що це була мила маленька рекламна фішка. Я маю на увазі, що сайт знайомств з монстрами – це звучало як щось, у що могла б повірити моя молодша сестра, але аж ніяк не я. Але мені дуже хотілося подивитися, як він виглядає. Щойно він відкрився, я побачив жирний курсор миші та блокові бокові панелі, які нагадали мені про те, як виглядав інтернет у 90-х роках. Я досі пам'ятаю гудок і своє ім'я користувача – Неопец. Наступної ночі я зловив себе на тому, що відраховую секунди до півночі. Я оновив сторінку через секунду після того, як стрілки годинника стали у вертикальне положення. Дивне хвилювання охопило мене, коли я побачив, що сайт почав працювати. Він нагадував старий інтернет, і це мені сподобалось. Веб-сторінки не гальмували і не мали жодних зайвих елементів дизайну, які б унеможливлювали читання тексту чи пошук посилань, як на справжніх старих сайтах. Я не планував заповнювати анкету для знайомства, просто хотів подивитися. У мене був зворотній відлік 13 хвилин, а дивитися не було особливо на що. На головній сторінці я побачив кілька профілів знайомств із монстрами, доповнених нечіткими зображеннями, через що було важко розгледіти їхні риси. Всі вони мали позначку «зайнятий», тобто не передбачали можливості нових знайомств. Коли я оновив сторінку, деякі анкети змінилися, і принаймні дві з них були вільні. Я натиснув на одну з них, і за секунду вона також набула статусу «зайнято». Чи були інші люди на цьому сайті? Чи це була просто програма, яка працювала у фоновому режимі? Чи це був просто веселий жарт, чи якийсь шифр, за допомогою якого люди могли наймати секс-працівників, але в прихований спосіб? Я думав, що ніколи не дізнаюся відповіді.
Мені спав на думку ще один варіант – створити свій профіль на сайті знайомств замість того, щоб намагатися забронювати певного монстра. Там ставили дуже прості запитання, і, на щастя, не потрібно було вводити дані кредитної картки. Жартома я заповнив фальшивий профіль і використав свою адресу електронної пошти, яку я створив саме для таких речей. Мій час закінчився, і сайт закрився. Ну, принаймні, мені було весело, поки він працював. Я захотів зробити скріншот, але коли я його зробив, зображення було чорним. Мені це не здалося дивним, але я був трохи розчарований тим, що не мав жодних доказів існування цього дивного сайту. Все було добре, поки мій мобільний телефон не задзвонив, показуючи, що мені прийшло повідомлення. Коли я прочитав його, мене накрило неприємне почуття жаху, що опускається у шлунок. Неймовірно! Це було повідомлення з невідомого номера, в якому йшлося про зустріч о 10-й вечора наступної п'ятниці. До повідомлення додавалося зображення з Google Street View із сусіднього вуличного кута. Я намагався зрозуміти, як цей жартівливий сайт отримав мій номер телефону. У мене був сімейний тарифний план, тож мій номер був навіть не на моє ім'я. Якщо вони якимось чином дізналися моє ім'я, то звідки? Зламали мій комп'ютер? Чи я десь натиснув на шкідливе посилання? Антивірус зазвичай так добре захищав мене від моїх власних помилок. Можливо, мені варто перестати бути скупим і заплатити за VPN? Про всяк випадок я видалив повідомлення і заблокував номер. Потім зробив ретельну заміну паролів і кілька перевірок на віруси, які нічого не дали. Я стежив за своїм банком і електронною поштою, щоб побачити, чи не намагався хтось проникнути в мої акаунти, щоб нічого не сталося в найближчі кілька днів. Я зрозумів, що не варто просто так натискати випадкові посилання та заходити на підозрілі сайти. А ще я уникав того перехрестя до кінця тижня. Аби обійти його, мені потрібно було долати довгий шлях додому з роботи, але я категорично відмовлявся наближатися до цього місця. Я почав хвилюватися про те, як вони дізналися мою адресу. Чи знали вони саме її, чи просто загальне місцезнаходження і надіслали повідомлення, щоб налякати мене. Я нічого не міг вдіяти, окрім як тримати двері зачиненими і бути уважним до усього дивного. Поліцейські розсміялися б мені в обличчя, якби я розповів їм про це. У п'ятницю ввечері я планував лишатися вдома. І якщо це був не жарт когось із поганим почуттям гумору, то краще взагалі не виходити на вулицю цього вечора. Але мені зателефонував мій друг і попросив принести йому супу з ресторану внизу на вулиці. Для мене це мала бути просто легка прогулянка, а мій приятель був страшенно хворий. Він не хотів платити $10 за доставку плюс чайові, коли міг просто попросити мене привезти суп і заплатити чайові мені.
Я відкинув свій страх і зробив йому послугу, принісши йому клятий суп із брокколі та чеддером. Він багато чого зробив для мене в минулому, тож я не міг йому не віддячити. На зворотньому шляху від нього я тримав руки в кишенях і озирався, очікуючи, що за мною хтось стежить. Був вечір п'ятниці, майже 10-та година. Сонце вже давно зайшло, і на вулиці нікого не було. Я знову пішов довгою дорогою, все ще відмовляючись наближатися до того кута вулиці. Мій пульс прискорювався щоразу, коли я чув якийсь звук на моєму шляху. Додому залишалося лише 2 квартали, і я трохи розслабився. Я відчував себе дурним, що дозволив цьому сайту так сильно мене налякати. Позаду я почув, як у повітрі зашелестіли якісь папери. У цьому не було нічого дивного, тому я не обернувся, щоб подивитися. Якби я це зробив, то одразу ж почав би бігти. «Містере Стівенс!» Голос лунав ззаду, і я завмер на місці. Голос звучав тоненько, як шелест паперу. Його було важко розчути серед інших шурхотів. Я зрозумів, що папір не може шелестіти на вітрі, бо вітру не було. Я повільно повернув лише голову, намагаючись побачити джерело голосу, який покликав мене по імені. Вулицю освітлювали ліхтарі. Між двома стовпами з темряви на світло, під якими я стояв, вийшла якась фігура. Ця істота була щонайменше 10 футів заввишки й завдовжки. Тіло постійно рухалося і було зроблене з різних за розміром шматків темного паперу. Я не бачив у істоти рук чи ніг, натомість вона ніби парила в кількох дюймах від землі. Я підняв очі вгору, щоб роздивитися обличчя. З лоба звисав великий сувій, прикріплений до масивного крученого золотого рогу. На папері, що закривав більшу частину обличчя, були дивні золоті написи. Під папером я побачив пару запалих темних очей і рот, що розтягувався через все обличчя. Волосся також складалося з тих папірців, що виходили назовні. Вони були вкриті тими ж золотими написами. Ми зустрілися поглядами, і на обличчі у потвори з'явилася посмішка, яка демонструвала незліченну кількість гострих, як голки, зубів. Не може бути. Я забронював його, але я не збирався мати справу з ним, чим би це не було. Я побіг по кварталу, за лічені секунди мої ноги почали горіти. Істота йшла позаду, легко тримаючи темп. Незліченні папери шелестіли під час кожного руху, і клята тварюка почала сміятися, змушуючи моє серце мало не зупинитися від страху. Сміх наростав, від нього у мене паморочилося в голові.
Звук відбивався від порожньої дороги і лунав так чітко, ніби хтось цокав склянками. У мене в очах потемніло, і я зрозумів, що біжу не в той бік. Мені треба було повернути ліворуч, щоб потрапити додому, але я повернув праворуч і побіг у бік парку. Коли туман в моїй голові розвіявся, я зрозумів, що не зможу виправити ситуацію. Якби я розвернувся, я б побіг прямо на істоту, що переслідувала мене. Я не міг довго бігти. З мого обличчя крапав піт, воно почервоніло від фізичного навантаження. Я сховався за деревами в дуже маленькому парку і подумки дякував, що в моєму місті взагалі є такий парк. Я врізався в дерево, задихаючись і прислухаючись до монстра. Сміх припинився, і я більше не чув шурхоту паперу. Я з'їхав з глузду? Не може бути, щоб це чудовисько було справжнім. Я похитав головою, намагаючись зрозуміти, що мені робити. Потім я витягнув телефон, щоб покликати когось на допомогу. Навіть якщо це було не насправді, мені потрібно було, щоб хтось приїхав сюди, щоб відвести мене в лікарню, де б обстежили мій мозок. Я стояв спітнілий і боявся, що можу замерзнути. Мій телефон відмовлявся вмикатися. Я натиснув на всі бічні кнопки, щоб змусити його перезавантажитися. Він знову увімкнувся, але на екрані, замість фотографії моєї молодшої сестри, яка стояла на екрані блокування, з'явився золотий символ. Цього просто не могло бути. Мені потрібно було знайти людину, реальну людину, яка б допомогла. Я подивився вгору крізь темні дерева і побачив листя, яке виглядало трохи дивно. І раптом на деревах замерехтіли золоті написи, що показували обриси монстра, який обвивався навколо дерева і дивився у мій бік. Я закричав так, що в будь-якій іншій ситуації було б соромно. Засліплений страхом, я врізався прямо в дерево, розбивши собі ніс, і з носа пішла кров. Не думаючи, я знову побіг. У мене не було жодних думок, окрім як просто втекти звідси. Я вискочив з-під дерева і рушив у парк. Дитячі майданчики були десь вдалині, але у полі зору нікого не було. Я думав про те, щоб сховатися на пластиковій гірці або всередині протертого порожнистого пластикового динозавра, який бачив у кращі дні. У спробах піднятися на пагорб мої ноги заплуталися, і я впав уперед. Я перекотився на спину, дивлячись на істоту, прямо в її обличчя, яке було за кілька дюймів від мене. Побачивши мій страх, її очі виблискували викривленою радістю. Я помилявся, думаючи, що ця істота не має кінцівок. З-під папірців з'явилася пара рук, які спробували схопити мене. Крижана шкіра змусила все моє тіло здригнутися.
Я почав брикатися ногами, і тут з'явилося більше рук. Незабаром я був притиснутий до твердої землі занадто великою кількістю рук, щоб їх можна було порахувати. Істота знову зареготала, дзвінким сміхом, від якого я мало не знепритомнів. Я зірвався назад, коли істота висунула язика і провела ним по моєму обличчю, відчуваючи смак крові з мого носа. Зазвичай я не цілуюся на першому побаченні, але ти – прекрасне створіння. Монстр заговорив, шепіт його голосу змусив моє тіло затремтіти. Побачення? Я задихався, повільно усвідомлюючи почуте. Невже цей клятий сайт знайомств з монстрами був справжнім? У мене не було шансу серйозно обдумати це. Обличчя монстра нависло над моїм, плоть була холоднішою, ніж будь-що інше, що я коли-небудь відчував. Від сильного холоду у мене заболіла шкіра. Минула секунда, і біль став терпимим, а крижане відчуття почало зникати. Руки стискали мене міцніше, подекуди утворюючи синці. Коли чудовисько віддалилося, я хапнув ротом повітря, не в змозі зробити нічого іншого. Я підняв голову, і мене трохи налякав вираз очей цієї істоти. Вони виражали голод. Рот був широко роззявлений і викривлений у нерівній посмішці. З рота почала капати слина. Довгий язик висовувався і злизував її, але слини від цього не ставало менше. Я почав хвилюватися, що ця тварюка хоче вирвати мої органи на закуску. Ти таке миле створіння, я нічого не можу з собою вдіяти. Сподіваюся, ти пробачиш мені мою прямолінійну натуру. Монстр говорив, і тон його був таким же зголоднілим, як і вигляд. Я знову почав боротися з його руками, але розумів, що не зможу звільнитися. На мій жах папірці розгорталися і падали вниз, обвиваючи моє тіло і затьмарюючи мій зір. Я припустив, що це був ще один спосіб, яким монстр міг з'їсти мене, і був вдячний, що це було відносно безболісно. Раптом я прокинувся, побачивши, що лежу у своєму ліжку цілий і неушкоджений. Ну, не зовсім цілий. На моєму тілі були синці у формі рук, всюди, де мене хапав монстр. Я озирнувся навколо, приголомшений подіями, що відбулися. Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. Був початок ранку, і я був одягнений у те ж саме, що й напередодні ввечері. Я навіть не зняв черевики. Я чув брязкіт кастрюль з моєї маленької кухні і відчув запах приготування їжі.
Я повільно вийшов з кімнати, тримаючи в руках кубок з боулінгу як зброю. У мене більше нічого не було, і я подумав, що важкий кубок може завдати шкоди. Я не встиг стрибнути на того, хто був на кухні. Людина обернулася від плити і посміхнулася такою широкою і сліпучою посмішкою, що у мене в голові запаморочилося. Вона була висока, з андрогенною статурою. На ній був мій одяг, який не пасував до її фігури. Я ніколи не бачив нікого з таким прекрасним відтінком темної шкіри. Кожна риса була досконалою, аж до рівномірно розташованих зачесаних назад довгих дредів. Я приготувала тобі сніданок. Я не можу залишитися надовго. І тобі треба купити більше їжі, тут небагато залишилося. Тобі потрібні гроші? Зачекай. Я все ще перебував у шоці і не міг відповісти. Незнайомка поклала яєчню на тарілку і поставила її на стіл. У мене не було столу, я просто їв за своїм комп'ютерним столом. Коли ця людина зупинилася переді мною, я так задивився на її золоті очі, що навіть не помітив, як вона забрала мою зброю і поклала щось мені в руку. Я потрусив головою, глянувши вниз, і побачив невелику купку блискучих золотих гранул у себе в руці. Ні, вони мали впізнавану форму, і я захотів викинути золото, коли побачив, що це були людські зуби різного розміру. Я можу перетворювати речі на золото. У мене вони просто займали місце, тож я зробила їх більш корисними. Купи собі щось гарне і не запізнюйся на наше побачення наступної п'ятниці. Хоча я не проти за тобою побігати. Це було найвеселіше, що я коли-небудь робила за останній час. Мені відняло мову, хоча в голові вертілося безліч запитань. По-перше, чому у неї були лише людські зуби? Ця людина не була схожа на монстра з минулої ночі. Вона взагалі не була схожа на монстра. Коли моєї щоки торкнувся швидкий поцілунок, і я знову відчув холод, я зрозумів, ким була ця істота. «У мене що, побачення цієї п'ятниці?» – вигукнув я, а приголомшені думки зовсім змішалися докупи. «О Боже, це вже занадто!» Знову три швидкі поцілунки в щоку, і якби це був хтось інший, це було дуже мило. Монстр відступив, а потім швидко попрямував до дверей. Обличчя його сяяло посмішкою. Зазвичай я швидко з'їдаю своїх партнерів, але тебе я залишу на деякий час. Ми чудово проведемо час разом, але одного разу я не втримаюсь. Монстр махнув рукою і, не зупиняючись, вийшов через вхідні двері. Через секунду після цього воно повернулося, щоб додати ще одну річ. Мене звати Гільда. А потім вона знову зникла, залишивши мене стояти посеред кухні із жменою золотих людських зубів і сніданком, як у дитинстві.
Це було вперше, щоб хтось приготував для мене такий сніданок. Спершу я поклав зуби, а потім через силу з'їв яєчню. Мій шлунок скрутило. Якимось чином я потрапив у величезну халепу. Мені потрібно буде продовжувати бачити цей кошмар, ходити на побачення з монстром, поки він не вирішить мене з'їсти. Мою долю тепер вирішуватиме хтось інший. Я швидко надіслав сестрі повідомлення, що я її люблю, на випадок, якщо Гільда повернеться на сніданок. Вона була збентежена раптовим повідомленням, але я думав, що це вже давно пора було зробити. Єдиним плюсом в усьому цьому кошмарі було те, що Гільда виглядала мило, коли приймала людську подобу. І, гадаю, мені не потрібно було турбуватися про гроші. Але я не хотів просити у Гільди золото. Я боявся того, що вона мені може запропонувати наступного разу. Мої нові стосунки почалися з сотень червоних прапорців, з якими я нічого не можу вдіяти. Якщо ви натрапите на сайт знайомств із монстрами, не грайтеся з ним. Якби я міг повернути все назад, я б ніколи не припустився цієї помилки. Просто не переходьте за випадковими посиланнями в інтернеті. Ви ніколи не знаєте, чим це може скінчитися і до яких жахливих наслідків це може призвести. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.